Привіт усім! Сьогодні я вам розкажу про таку породу собак, як бігль. Так, розпочнемо. Бігль з англійської бігль, гончак, порода собак середнього розміру, зовні схожа з фоксхаундом, але дрібніший, з більш короткими ногами і довшими і м'якими вухами. За стандартом породи вуха повинні доходити до кінчика носа. Зростання від тридцяти трьох до тридцяти восьми сантиметрів в холці, вага вісім-шістнадцять кілограмів, суки дрібніші псів. Біглі володіють хорошим нюхом, використовують насамперед для полювання на кроликів і зайців. Дуже часто використовують на митниці для пошуку вибухових речовин. Біглі дуже активні і пустотливі. Навчання і виховання біглів складне, вони вимагають постійних тренувань. Існує дві версії походження назви цієї породи. Одна з них пов'язана зі здатністю видавати протяжний мелодійний гавкіт, через що в назву е, могло полягти французьке слово «бігу», що в перекладі означає гавкати, кричати. Іншу версію пов'язують з малим розміром собаки і здатність про староанглійському слові, кельтському і старофранцузькому слові, які мали значення маленький, застосовувалися до всіх гончих, незалежно від породи і походження. Бігль – це добра, лагідна і весела собака, природжений дослідник невідомого. Він так і норовить відв'язатися і втекти, тому за ним необхідний особливий контроль. Краще за все не спускати його з повідця під час прогулянки. Бігль непогано ладнає з незнайомими людьми та іншими тваринами. Бігль енергійна, що за краще перебувати серед великої кількості людей. Для дресирування біглів постійно треба чимало сил і терпіння, так як це дуже вперта порода, до того ж дуже допитлива, що не дає біглеві швидко зосередитися на господареві. Біглі з радістю відносяться до далеких прогулянок, люблять бігати мисливці за вдачею. На прогулянці вони постійно принюхуються до слідів, згораючи від бажання вирушити за допомогою одного з них. Це заняття так полонить їх увагу, що вони здатні забути про все. Ось чому власникам вигулювати даних собак слід проявляти підвищену увагу. Втім, ця рада буде зайвою і для власників інших порід гончаків. Бігль – розумний і відданий компаньйон. Він дуже охайний і не потребує внаслідок цього в частих купаннях. Додамо, що якщо ці порода добре вивчені, вони чудово спілкуються з усіма членами сім'ї, особливо з дітьми. Деякі особини даної породи іноді, але дуже рідко можуть проявляти агресію по відношенню до незнайомих людей або собак. Ця собака краще себе почуває, живучи в придбаному будинку. Біглі витривалі, Вибагливі, не вимагають складного догляду і відрізняються прекрасним здоров'ям. Середня тривалість життя становить дванадцять-п'ятнадцять років, що є типовим для собаки такого розміру. Бігль часто страждає від епілепсії, але цим можна управляти за допомогою лікування. Відзначаються випадки гіпотиреозу, при цьому відбувається значне збільшення ваги, погіршений стан шерстної покриви. Виникають проблеми репродуктивного характеру. Оглядність – загальна проблема, оскільки вони їдять щоразу, коли їжа доступна. В нас власники повинні самі регулювати вагу біглів. Основні захворювання – чиряк, глаукома, катаракти, дисплазія райдужної оболонки. Через довгих гнучких вух внутрішнє вухо не отримує достатню вентиляцію, що може призвести до інфекції вуха. Також може спостерігатися так зване зворотнє чхання. Може здаватися, що вони задихаються, насправді ж повітря виходить через ніс і рот, і це зовсім не шкідливо для собаки. Догляд за біглями дуже простий. Щотижневе вичісування і щотижня також йому варто промивати вуха вологою салфеткою і вушними паличками. На цьому наше відео добігає кінцю. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, я буду дуже рада. До нових зустрічей!